Сьогодні ми відпрацьовуємо другий етап навчань, проводимо планові заняття в рамках організації територіальної оборони міста Суми і околиці міста Суми. Задіяні всі суб'єкти територіальної оборони. Добровольчі формування, це Національна поліція, Служба безпеки, підрозділи Національної гвардії. Також задіяні в цих навчаннях комунальні підприємства міста Суми. В цьому місяці це вже друге заняття. Всі суб'єкти територіальної оборони виконують поставлені навчальні завдання щодо підготовки позицій, щодо навченості особового складу, виконання завдань, розгорнуті відповідні підрозділи на тих напрямках, яким визначено їм організувати оборону міста Суми. Здійснюємо перевірку готовності цих підрозділів до виконання бойових задач. Під час цих навчань удосконалюється система фортифікаційних споруд, удосконалюється з урахуванням сил і засобів, які виділяє місто Суми. Це інженерна техніка по підготовці блокпостів.